І всім привіт, з вами, як завжди, я Лейсі, і сьогодні ми будемо ламати кістки в Roblox. Треба тут стрибати. В кінці розповім про назву карти. О, треба стрибати і ламати кістки. І за це нам дають гроші. Ми впали в воду. Зараз. Ми заробили 7 тисяч доларів. Тут можна прокачувати, падати з вищого місця. І зараз я подивлюсь ще через, коли ми ще раз впадемо, скільки треба грошей для вступної вищої локації. Так, окей, change map. Так. Перша коштує 20, ну, друга коштує 25 тисяч. У нас є тільки 12. Попрошу вас поставити лайк і підписатись на мене і на Today's Team. Я дуже рада, що ви йому допомагаєте в, як це сказати, в прокачуванні його каналу. Мені дуже це приємно. Так, ламаю кісточки. Так, вже 20 тисяч. Зараз, напевно, вже купимо найкращу локацію. Якщо вам подобаються формати, пишіть в коментарях, що також ще знімати. Нам не вистачає всього лиш 81 монетки. Долари. Так. Так. Ну, думаю, це вже точно вистачить. Так. 40 тисяч є. Так. Купляю другу локацію. Ого, тут їх. Тут ще є з космосу можна падати. Зараз подивимось, де ми будемо. Так? А це точно тут та локація? Так. Це нова локація. Ой-ой-ой-ой-ой. Не знаю, може на тисяч 20 поламала. А на 3. Зрозуміло. Продовжуємо ламати кісточки. Нашому челику з Roblox. Знову в воду впали. Так, скільки нас? 8 тисяч получило. Так, ламаємо далі. А що це за що?
Activate firework. О, а до речі, ще ось тут буде цей. Ага. Це все? На 4 тисячі. Це дуже мало. Маленька відстань. Давайте попробуємо максимально далеко полетіти. Ой, ну як? Ну так, в принципі, максимально далеко. Зараз джойстик витягну. Пап, воду. Зламали 22 на 13 тисяч. Ставте лайки та підписуйтесь. Обов'язково. Обов'язково. Так, получили всього 5 тисяч. Дуже мало було. Ой, річик таке. Ну добре, це був такий коротенький обзорчик. Ух ти ж! Річик гавкає, заважає. Скоро буде відео про Річика. Ставте лайки і підписуйтесь. З вами, як завжди, я був Вейзі. Чекайте. Чекайте на другу частину. Всім па-па!